Доброго дня! У нас іде активна підготовка до жнив. Готуємось до сезону і підготовлюємо місце, де будемо зберігати зерно. Хлопці якраз готують, зараз вам покажу, що вони там роблять. О. Дай Боже щастя, хлопці!
Дякую, Боже тобі.
Декілька слів для преси. <laughs>
Тепло.
Тепло.
Знову тепло.
Дуже тепло.
Так, готуємо приміщення під зерно. Бо вже там, де ми тримали. Ти що там робиш? Бачиш, як допомагає. Якби не той майстер, я би того всього не зробив.
Це головний, як це, прораб, та?
Начальника. Він показує, як має бути по технології.
Ага. Він тобі показує, як має бути, і ти так і робиш за ним, так?
Так і роблю. Як він сказав, так і роблю.
Ну все, молодець.
Все. Він просто каже, чуть-чуть поправиш в кінці.
Угу.
Він каже, тато поправити. Кажу, добре. І все, диви, скільки вже замостив.
Ну. Там потім
Роби, роби, молодець, молодець. Ну все, готуємо, якраз підсохне, може ще з тиждень-два висохне. Я не знаю, може чимось хіба зверху покриємо. Чимось таким якимось клеєм або що. Ну не знаю, ще придумаємо щось. А ні, то буде так, якщо добре злапить. Буде підготовка до зерна. Приміщення хватає.
треба вже молотити.
6 метрів на 2,30, 2,25.
На одну сторону ячмінь, на другу пшеницю, так?
Так, будемо насипом валити, насипом. Плюс маємо ще бігбеги, в разі чогось то поставимо бігбеги і тоді ще піде ще вище. Будемо бачити, що будемо мати по поросятах, скільки ми нас лишиться. Ну, теж багато продали. Розраховували більше лишити, але продалося. Ну нічого. Продалося, продалося. Через місяць часу буде далі.
Просто нас та зима навчила, що треба літом заготовлювати зерно.
Так, літом треба заготовляти, бо ми та зимою потім купляли, докупляли і трошки виходило загусто. Так що треба максимально зараз в сезон зерна взяти, щоб сезон злапати. Та й наразі так, працюємо. Потім зайдемо ще хіба поросята покажемо. Вже стільки їм часу. 2 місяці
2 місяці вже?
і пару днів.
Можемо поважити. 8 липня було 2 місяці.
А сьогодні яке?
14.
Ну, плюс 6 днів, так? 2 місяці і 6 днів.
Ну, і тиждень. І тиждень, можна казати.
Так, треба глянути.
Так.
Зважити, що не за вага, як. Що в нас вийшло з тими селекціями. Крутим, мутим. Наразі так, працюємо далі. Буде пізніше далі.
Добре, потім підемо.
Треба свиням дати від глистів. Відповідно, вчора вечором трошки дав менше їсти. І нині рано, щоб вони були такі більш в азарті, щоб вони все виїли. Бо вже будемо давати не в уколах, а в сиропі.
Сироп бровермектин 2%. Це іменно до харчів додати. От зараз треба буде поміряти Альону, що вона брала.
На вагу є поклади.
І теж, а на вагу їх кладе. Хіба цього ще положити? Зараз хіба. Може їх ще вдасться на вагу положити.
Де третя? А я.
Гости.
Мухів скільки?
Та мухів є, блін, я вже їх тих мухів гоню, гоню, хоч би що. Добре. Альона, вставай.
А чо ти розкричалася?
Ходи. Встаєш?
Ого. Ти будеш і так міряти?
Ну то ж на вагу не кинув.
На око.
На око. Встань, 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 встань. Встань рівно. Ну і ще чуть-чуть нехай там.
<laughs> Не хватає стрічки?
Ну десь так ще.
Тобі треба якусь більшу.
150, ну хай 160 більше нема.
Тобі треба, коротше, більшу стрічки якусь спеціально для свиней купити.
Так. 160. Добре, що вона хоч ще дається. Ну то тут взагалі не лахає навіть. Ну чого ти, чого? Не.
Ого, там ще бракує ого скільки. Ти поміряй тако пальцем якось пристав.
Зараз, зараз, я навіть тако. Ну тут ще під лопатками то ще більше. Ну то всі тут ще нехай.
Сантиметрів 10 точно.
Та де? Ну тут 10 нема, але.
Ну, то візьми тако пальцем постав і тепер цей.
Ну, два пальця.
Ще раз. Ні, ну але там ж стрічка теж ж не до кінця, Ігор.
Ну, тут от 10. Нехай тут ще буде 10. Так, тут є 10. Нехай 13. 163 на 160. 160 і 160, 60, 120. 320 кіло, що? Та чекай, ну поблизуєш мене.
Я не знаю.
Зроби паузу. Ну, десь так виходить, ну, 160, 160, то 320, мінус сотка. Ну тут 220 понад твердих має. 220. Будемо пам'ятати. Тепер треба малого. Малого може ще попробую. Візьму зараз самого меншого мітиму. Та чекай!
То дай же, може, їй чи ні? Чи ти перше?
А я наготував їм такого рідкішого, щоб вони з'їли.
Ага.
Бо вона густіше їсть, вона рідкого не хоче. Я зараз візьму мішочок. А, вагу то настрою.
Ага, ти ж такий в ванні будеш.
Так, зараз таку ванну. Ну бо так на вагу не положиться.
Ну, та понятно. Постав його, хай сидить.
Так сказати, сядь і не рухайся, так?
Ну.
Чекай, тут трошки впирається. О. Тара. Є по нулях, є. Так, тепер мішочок.
Даш собі ради з ними?
Попробую. Зараз його в мішок передом. Задні ноги злапаю. Все. Альона, не гарчи. Хто хоче поважитись?
Бажаючи.
Та що, треба брати саме меншого, щоб потім розраховувати на більш вагу.
Та вони всі три однакові. Ну, як стали, як класно.
Ну, це ніби трошечки менший.
То вона, ні?
Так. Напевно, так, вона.
Фігурова.
Давай. Ай, пішов.
Ой. Мухи в цього. Йой. Ти не випустиш. Скільки вагу не 35 кілограм.
35 кілограм.
Дуже гарно сидить. Ну, та 35, ну та вона все одно.
35.
Не відкрию там тобі. Повертаємо. <laughs>
Фу. Альона, ти то все добре чуєш? Фу. Так, 35 кілограм. Та фігня йде. 1 грам на 50 кілограм. 1 грам на 10 кілограм.
На 10, ну.
1 грам на 10 кілограм. Якщо вони по 35, майже 90, 105 кілограм, так? 105 кілограм. Фу.
Угу.
Я задихався його нести. 105 то буде 10 кубиків. 10 кубиків треба їм брати. 10, хай 11 дамо.
Бо там, можна ті трошки більше, то.
От та, там ті більші.
А тут 105, а там ще 5 кілограм, то 10 можна дати.
Ой, не бачите, чекайте, наберу.
А має ще, якби того не хватило?
Так. Та того точно не хватить за пару грам.
Комедні. А та вже їсти, вже їй не даєш від глистів, та? Бо вона поросна.
То ми її туди. Та, і ми туди раз її прокололи, але бачу, вона нічого, все чистенько, все файненько.
Та. Ну, але та вже рахувати, вона ж десь за місяць має родитися, вже таки не можна.
Вже і не треба. По Альоні треба дати, бо по Альоні щось трошки видно, що вона цей.
Ап.
Трошечки шерсть якась така кудлатіша стала.
Можна і вже від віку.
Та як від віку, то ж не є старою. Хтось тримає її більше, довше свині.
Ну, скільки там по 7 разів родять, та?
Та я не знаю, кого там скільки роїть, у нас на другий раз родила і то не був якийсь старий вік.
Ну.
Зараз їй зимою буде 2 роки. Зимою.
6 грудня на Миколая.
Ну то ще до Миколая ще є часу. Ще до Миколая, ого. Мені здається, якби вона добре жерла, якби давала так, як тим свиням, то вона ого, яка би вже була.
Та вона тоді не факт, що би родила.
Ну і то правда, ну.
За шприц такий великий.
Помаленьку набираю. Я взяв двадцятку, щоб за один раз, раз і все. Зараз тим маленьким путятись.
10 вже є. Що ти?
Я казав 10?
10.
Тоді значить буде Альоні. Ні, добре. Ні, воно вийде, що.
Ні, чи скільки ми рахували?
Та, правильно.
Чи 11 ти казав?
11, так.
11 кубиків.
Ні, воно так і буде, бо чуть-чуть воздух ще є. Якраз 11, знаєш. Все. Так, до їжі. Можна змішати. Так само спеціально в клітках не прибиралося, бо то вже завтра чисто. Ходіть, дракони, ходіть сюди. На. Все, супер, далі Альонка. Вона таке більш густіше їсть. Ми спеціально якраз, коли від глистів давати, то ми варимо картошку. Легше. В азарті їм дали, вони в азарті такому з'їли і все.
То скільки ти казав, на неї 220 кг?
220.
То на неї 22 кубіка, та?
Ну, виходить, що так.
Якщо 10, один кубік на 10 кг.
Альона, я вже даю. Я тут ще. Чуть-чуть нам сусідка тут передає теж. Для свиней смаколики.
Так. Тепер Альона. Тоже не хватить того.
Що маєш?
Ще маю один та.
Що треба буде купляти? Та то вже зараз так не цей, ти вже малим десь аж за місяць, за півтора знов давати.
Навіть до 2 місяців вже зараз нема смислу їм.
Так.
Вони вже своє. Все, що можна, взяли. О. Так. Вже пусте. Капелька. І ще один флакон.
Ну, хто там, це напишіть нам, в 2 місяці 35 кг, то нормально чи ненормально вага поросят?
Зараз хтось скаже 2 місяці і пару днів.
Ну, 2 місяці й тиждень, так.
8 числа.
8 липня їм було 2 місяці. Сьогодні 15 липня.
Що вони хочуть? Туди десь входило, сюди не хочуть.
Льонка, що тебе бідно голодом морять, правда? Чи вже всі їдять?
Так, то ми казали їй 21 кубик, так? 22. Добре. Дальше Альонушка. Все, потім їй ще трави дам. Що там, Альона? Куди? Будеш їла? Брудно. Але вони теж зараз трохи з тих поїлок води напускають і лягають в ті калюжі.
Бо жарко?
Жарко, досить жарко. Хоча тут цілий день двері закриті, тут холодніше, ніж на дворі, набагато холодніше. Я ще зараз трошки попшикаю від мух. Бо теж тих мух забагато аж. Так, що у нас? Треба буде пообновляти асортимент наш, бо вже багато позакінчувалось.
Треба їхати в Радехів.
Треба їхати там в Радехів. Або через інтернет замовляти. Бо так вже все.
Так, лишилось для нас ще одна повна пробірка то для цього. Для поросят, щоб проколоти. Можливо, воно трохи і дієвіше, якщо колоти. Але то мучиться з ними тягатися.
Ну, великі вже.
Так, то добре, якщо цей. Якщо є пістолет для ін'єкцій, то добре. А так то муха. Тут ми двері закриваємо. І все. Так, вчора то доробили вчора ту стяжечку, все зачистили. Все готово, сохнуть. Тепер сьогодні по планах, якщо все буде добре, то ще будемо жнивувати. Погода ніби дозволяє, але самі поля по собі мокрі. Комбайн не може заїхати, застрягає.
Тоді в неділю вночі так добре влило.
Так, і через то чекаємо ще. Ще може трохи за сьогодні підсохне. Вчора сохло, сьогодні ще підсохне. Бо зерно вже готове, у нас ячмінь вже є, то він вже готовий. Можна брати. Але як не може заїхати, то будемо чекати. Все, то все викидається. Всього доброго, мирного вам неба.